Зануритись у світ казок. Львівська письменниця Леся Кічура вже вдруге за цей рік завітала до Івано-Франківська. Тепер казкарка відвідала дитячу бібліотеку, щоб поспілкуватися із найменшими поціновувачами хороших історій – школярами ліцею номер дванадцять. Такі зустрічі відбуваються в рамках авторського соціально-книжкового проєкту «Добрі мамині казки».
Цей проект був задуманий дві тисячі сімнадцятого року, коли я хотіла написати гарну збірку доброї української мови і роздарувати їм своїх друзів. Але сталося не так, тому що дуже багато читачів ми знайшли, нам довелося тричі додруковувати наклад нашої дебютної збірки, і зараз у нас вже є десять книг, наші казки вже долетіли до Антарктиди, зокрема зимові. Наші казки є у шкільній програмі у читанках для другого та третього класу, а ще у нас є дві вистави за нашими казками. Загалом я вважаю, що наш проект «Добрі мамині казки» є дуже важливим саме тому, що ми провадимо такі зустрічі через особисту зустріч з автором, коли діти бачать, хто творець книги, як ця книга виглядає, як людина розповідає про те, що для неї є літературна творчість, і завжди ми бавимось у казкові вікторини. Розповідаємо дітям, звідки нам приходять ідеї.
А малеча поділилася своїми читацькими вподобаннями.
Якісь м, пригоди фантастичні. У мене є збірка от, отака сто двадцять сторінок там. І там дуже багато є письменників з казками.
Я дуже хотіла стати письменницею, і мені це потихеньку вдається, бо я вже маю авторство від Міністерства культури. Я давно хотіла стати письменницею, в мене вже аж чотири, десь шість-чотири казки я вже написала.
Найбільше я люблю, я ходжу на балет, і я люблю, люблю всякі такі по темі читати, по темі балет, якісь танці і так далі.
А чи цікаво сьогодні зустрітися з письменницею казок?
Цікаво, дуже цікаво. Я її твори читала і слухала, мені дуже сподобалось.
Любиш ходити в бібліотеку?
Та, я люблю. Я вже вісім разів брав книжки.
А які?
Ну, я брав там скарбницю казок, відчиняє двері казка, брав попелюшка, е, ну дуже багато брав.
Я не сильно люблю читати, але у моєї хресної мами є всі частини Гаррі Поттера.
Можливо, ти виростеш і їх прочитаєш?
А так я вже читаю в селі одну частину.
А казки якісь читала?
Е, ну, в бібліотеці беру, читаю.
Я люблю більш дорослі. Наприклад, я взяв Робінзона Крузо, мені сподобалось дуже.
Прикарпатська письменниця-казкарка Віталія Савченко працює в бібліотеці і бачить любов дітей до книг. Жінка впевнена, такі зустрічі з авторами улюблених історій для школярів є розвиваючими та мотивуючими.
Не кожен день можна зустріти письменника, не кожен день можна її розпитати, дати питання і також отримати автографи. А Леся дуже гарно пише, і в неї цікаві казки, я думаю, що діткам буде дуже цікаво. Активно читають дітки, ходять до нас. Як не дивно, В час технологій таких все є, ніби у гаджетах, але діти з задоволенням приходять, питають за новинки, хоча у нас не так часто є новинки, тому що час такий у нас, що не часто постачають, але все ж таки ми намагаємося дітей, запити їхні задовільнити.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».